Я проживаю своє друге життя наповну. Але я все ще не допетрав, що мені робити в цьому світі.
Рука, я хочу, щоб ти її потримав. Будь ласка. З нашої першої зустрічі ти побачив мені жінку. В той момент я зрозуміла свої почуття до тебе. Я подумала, що ти той самий. Це обіцянка. Якщо не підкоришся, я змушу купити мені еротичну білизну.
Будь ласка, не роби цього!
Тільки не кажи, що твій план — це просто швидко його оглянути та повернутися.
Як ти здогадалась?
Ти маєш вгадати колір білизни дівчаток.
Бовдурка!
Час воз'єднатися, то це якесь збочення.
Яка різниця? Просто зробіть це! Трансляція розпочнеться 3 квітня 2023 року.